Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо смачний, легкий сирно-полуничний десерт. Дуже приємний і ніжний за смаком. І при тому, що готується за лічені хвилини. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки і будемо готувати разом. Спочатку в миску висипаємо двадцять грам швидко розчинного желатину. Його заливаємо холодним молоком об'ємом двісті мілілітрів. Добре розмішуємо, щоб желатин рівномірно розподілився з молоком, і залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. Даємо желатину набухнути. Потім невеликими імпульсами в мікрохвильовій печі його розтопимо. Але в жодному разі не будемо доводити до кипіння. В другу місткість висипаємо двісті п'ятдесят грам кисломолочного сиру. Для такого десерту він підійде з будь-яким відсотком жирності. До нього додаємо дві столові ложки цукру. Тут ви солод коригуєте на свій смак. триста грам очищеної від плодоніжок і помитої полуниці, не обов'язково відбірної, оскільки все одно буде пробиватися блендером. І молоко з розпущеним желатином. Для такого десерту підійдуть будь-які фрукти по сезону, але обов'язково без кісточок. Можна брати й замороженим. Отриману масу розливаємо в місткість, яка вам потрібна чи зручна, будь то порційна чи велика посудина. З даних інгредієнтів у нас вийшло три порції десерту. Залишаємо на десять хвилин, щоб він злегка загуснув, оскільки прикрашаємо полуницею, щоб вона не потонула, а була зверху. А потім ставимо до холодильника як мінімум на сорок-п'ятдесят хвилин до повного загуснення. І ось уже таким сирно-ягідним десертом можна смакувати. Він неймовірно ніжний, смачний, з приємною ягідною кислинкою. Спробуйте приготувати. Це дуже смачно. Якщо вам сподобався рецепт, поставте вподобайку та залиште коментар до цього відео. А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!